Черговий фінансовий рік Хмельниччина завершує відносно успішно. Відносно, тому що порівняно з іншими регіонами держави наша область має наразі невеликий дефіцит бюджету – всього-навсього сорок три мільйони гривень. Якщо говорити про виконання власних планів, то за одинадцять місяців від початку року бюджет краю був виконаний на сто чотири відсотки, у результаті чого надходження склали один мільярд майже шістсот мільйонів гривень. Порівняно з дві тисячі тринадцятим роком це майже на шістдесят мільйонів більше. Проте протягом поточного року виникли значні проблеми із наповненням окремих місцевих бюджетів. Це стосується міст Шепетівки, Кам'янця-Подільського та Славути, а також майже половини районних бюджетів.
Крім суб'єктивних причин, безумовно, є об'єктивні причини невиконання місцевих бюджетів, і це є перш за все зменшення експортних операцій, відповідно скорочення обсягів реалізації продукції. Зокрема, якщо взяти, це Славутський комбінат «Будфарфор», Сантех Груп, Славутський покрівельний завод, гірничий комбінат Полонський район та цілий ряд інших підприємств, які були задіяні, продукція яких експортувалась в Росію.
Задля скорочення дефіциту коштів в області робили все можливе, аби знизити навантаження на бюджет, впорядкувати мережі і штати, забезпечити якомога більше надходжень у скарбницю. Приміром, рівень середньомісячної зарплати в краї зріс від січня на триста сімдесят три гривні і становить наразі дві тисячі вісімсот дев'яносто п'ять гривень. Як наслідок, сума податку на доходи фізичних осіб також зросла на сорок шість мільйонів гривень. Щоправда, у Полонському, Новоушицькому і Віньковецькому районах, а також у місті Кам'янець-Подільський, середньообласних показників зарплати так і не досягли. Втім, заощадити таки вдалося.
Економити і оптимізуватись треба за рахунок тих заходів, які дають реальну економію. Я скажу, що деякі райони нас зрозуміли і пішли тим шляхом. Хтось почав реально і по дохідній частині працювати, хтось почав і по заборгованості заробітній платі працювати, і по німізації, і тінізації. До речі, у нас на перше грудня заборгованість по зарплаті дев'ять і дев'ять мільйона гривень. Це на перше квітня було понад п'ятнадцять.
І ще один мінус бюджету – зобов'язання за позичками. За словами Сергія Пенюшкевича, значна частина місцевих бюджетів області отримала такі позички в минулі роки, а повертати їх потрібно до кінця цього року.
Розподіл даних по оплату електроенергії природного газу зменшується на двадцять чотири. Сума повернення очікується вісімнадцять цілих одна десята мільйона гривень. Це і місто Хмельницький, і місто Нетішин, і Старокостянтинів, і Деражнянський район. А це додаткове навантаження на бюджет. Також на даний час залишається відкритим питання виплати індексації на заробітну плату працівникам бюджетної сфери. За даними фінансових органів, <clears throat> потреба на зазначену мету складає двадцять дев'ять десятих мільйона гривень.
Аби залатати бюджетну дірку, обласна адміністрація звернулася по фінансову допомогу до Кабінету міністрів.
Денне одне питання про внесення змін до обласного бюджету на дві тисячі чотирнадцятий питання.
У результаті уряд виділив для Хмельниччини додатково майже шістдесят один мільйон гривень.
Тоді маємо Додаткові кошти з державного бюджету, і я думаю, що це дасть змогу нам фактично закрити до кінця року захищені статті, вийти з тої ситуації непростої, яка є.
Отриману субвенцію в області розподілять між місцевими бюджетами. Насамперед гроші підуть на оплату праці бюджетників, індексацію їхніх доходів.
На виплати допомоги сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям
Знову ж таки на розрахунок за позичками. Крім того, цього разу в краї планують вирішити ще одну проблему, адже обласному бюджету враховано субвенцію і на погашення заборгованості з різниці в тарифах. Додатково виділені кошти, а це трохи більше тридцяти восьми мільйонів гривень, дадуть змогу погасити
цього ресурсу, тобто листопад, грудень місяць.
Порядок денний одне питання про внесення змін до обласного бюджету.
заборгованість теплопостачальних підприємств Хмельниччини за спожитий природній газ станом на перше липня цього року. Анна Михайловська, Іван Мовчан для інформаційного випуску.
Це якраз і, і моменти економічної активності.